Жорж Бізе чи Каміль Сен-Санс?
Сен-Санс.
Каміль Сен-Санс чи Антоніо Вівальді?
Сен-Санс.
Каміль Сен-Санс чи Джузеппе Верді?
Верді.
Джузеппе Верді чи Джакомо Пуччіні?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Габріель Форе?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Клод Дебюсі?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Йозеф Гайдн?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Ріхард Вагнер?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Йоганнес Брамс?
Все-таки Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Фредерік Шопен?
Пуччіні.
Джакомо Пуччіні чи Людвіг ван Бетховен?
Бетховен.
Людвіг ван Бетховен чи Йоганн Себастьян Бах?
Бетховен.
Людвіг ван Бетховен чи Вольфганг Амадей Моцарт?
Я вважаю, що Моцарт стоїть над всіма композиторами, але я виберу Бетховена. Все-таки Бетховен.
Семен Гулак-Артемовський чи Микола Лисенко?
Ну, Микола Лисенко.
Микола Лисенко чи Борис Лятошинський?
Микола Лисенко.
Микола Лисенко чи Мирослав Скорик?
Мелодія Скорика. Скорик.
Мирослав Скорик чи Валентин Сильвестров?
Скорик.
Мирослав Скорик чи Євген Станкович?
Станкович, Станкович. Майська ніч. Давайте Станкович.
Євген Станкович чи Володимир Івасюк?
Червона рута. Червона рута. Івасюк.
Володимир Івасюк чи Юрій Шевченко?
Знову така відповідь. Шевченко дуже багато працював з нами. На жаль, пішов недавно. Шевченко.
Юрій Шевченко чи Михайло Колачевський?
Ну, звичайно, Шевченко.
Юрій Шевченко чи Микола Леонтович?
Шевченко.
Юрій Шевченко чи Анатолій Кос-Анатольський?
Сойчине крило. Да простить мене Юра Кос-Анатольський.